Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні пропоную подивитися відео, і воно дещо незвичне. Я вже давно думаю про те, аби таке відео записати, і це відео про те, як я працюю з карточками. Бо мені не подобається, коли ем, карточки просто розрізаються та кладуться в кишені. Ем, я спираюся на особистий досвід. Мені це просто не подобається, і коли вони є в альбомі чи в блокноті, я з ними нічого не роблю. Мені навіть не цікаво їх достати і подивитися, що ж там намальовано. А якщо на карточці нічого не намальовано, якийсь мотивуючий напис, ще й англійською мовою, то, скоріш за все, я не буду її діставати. Але це скраб-папір, і він відноситься до певної колекції. То, стикаючись з такими моментами, я подумала про те, як можна більш цікавіше використати карточки. І е, сьогодні буде, мабуть, що перше таке відео, бо в різних виробниках, у різних виробників е, різний підхід до карточок. Не всі мої е, принципи роботи підійдуть для всіх виробників. Не для всіх виробників ці принципи будуть однакові. Ось так я сформулюю. Так от, е, сьогодні буде відео про карточки від ScrapMir і від конкретної колекції. Бо я нещодавно попрацювала з іншою колекцією, там теж були карточки, і е, я робила дещо інше, <laughs> не те, що я робила з цими карточками. Е, так от, якщо вам цікаво, що я змогла зробити з карточками, то е, запрошую вас до перегляду. Я вже досить давно хочу зняти таке відео, і е, зараз в мене буде один проект. В чому суть? Е, хочу зняти відео про те, як я працюю з карточками. Бо м, мені не подобається, коли карточку просто кладуть в кишеню, в альбомі або в блокноті, бо потім е, власник цього альбому чи блокноту ніяк ці карточки не використовує. І в кращому випадку людина просто витягне, подивиться та покладе на місце таку карточку. Ніколи я не бачила, аби хтось щось на них писав чи щось на них наклеював. То е, я б хотіла працювати з картками більш ефективніше. Але різні виробники е, мають різні е, принципи е, І мають різний підхід до виготовлення таких карток. То, ем, думаючи про те, як працювати з картками більш ефективно, я стикаюся з тим, що ну, неможливо зняти одне таке відео про, про картки, про всі картки. Бо в різних виробниках вони різні, підход, підхід різний, і я теж маю підходити до цього питання е, з різними картками по-різному. То цей епізод буде про картки від ScrapMir. Є в мене ось такий аркуш, і буде зараз в мене проект. І ці картки я не хочу використовувати саме як картки, вони мені ні для чого не підійдуть, то я хочу їх якось більш ефективно повирізати, не знаю. То починаю знімати це відео, а далі подивимося, що з цього вийшло. Пункт нуль. Розріж. Я розрізала всі картки по лініях, які були на аркуші. Також на тому аркуші ще був невеличкий бордюр, його я теж окремо вирізала і поки що відклала. Отже, картки розрізані, йдемо далі. Пункт один. Повирізай. Отже, повирізала я, всього дві карточки вирізала. Є, є ще ось такі картки, але е, ілюстрація в них така, що я її вирізати не буду, а скоріш за все буду використовувати саме як карточки. Е, буду використовувати як карточки, але використовувати буду в шари. Далі, є ще ось така карточка, і вона теж ніби претендент на вирізання, бо тут досить крупні елементи. Але е, мені вона не підійде, бо, е, по-перше, за кольором вона не підходить, а по-друге, тут е, рослинні елементи, а в мене в моєму проєкті рослинних елементів немає, саме ось таких квіток, листиків. Тому цю карточку я, скоріш за все, е, просто приберу і додам її до якогось ботанічного проєкту. То цю карточку я просто прибираю. Що нам залишилося? Так, є ще одна карточка, ось така. І з першого погляду, погляду тут начебто нема що вирізати, але, мабуть, що я спробую повирізати ці канати. Отже, щодо вирізання, це все. В цьому наборі карточок є багато карточок з різними написами. І зазвичай я, якщо можна, то я вирізаю всі написи і потім використовую їх у роботі. Але проблема цих карточок, що, по-перше, мені не дуже подобаються самі слова, бо Ну, мені особисто вони не підійдуть для мого проєкту. По-друге, всі написи е, зроблені різними стилями. І це теж для мене не підійде. Мені більше за все підходить ось цей такий прямий е, шрифт. Тому, скоріш за все, е, ті карточки, з цієї я, наприклад, повирізаю канати, е, з решти я, скоріш за все, зроблю якусь вирубку. Тобто, як написи, я майже все це використовувати не буду. Ну, може, за виключенням ось цього. І тут я теж виріжу тільки слово free та слово ocean. Але це теж під питанням. Якщо я не можу нічого вирізати з цих карточок, але тут вони, ці карточки гарного кольору і вони мені підходять, то я з них зроблю виробку. Якусь дрібну виробку, яка поміститься на відкритих, на відкритому місці цих карток, то я зроблю виробку. І ще є в мене декілька ножів, які роблять такий фігурний край, то зроблю ще такий фігурний край. От як це виглядає на зараз. Зробила я виробку з тих карточок, які я не зможу повирізати. І це щось таке дрібне, що я потім додам у композицію або додам у шари. От, наприклад, була така карточка, там був такий маленький малюнок, і мені він, ну, і не підходив, і тут є такий, такий зелений колір, то я просто зробила бордюр згори знизу, потім я якось це розріжу і вже додам до композиції. То поки що це виглядає ось так. Пункт четвертий, і він стосується саме цього проєкту, бо так буває не завжди. Саме в цих карточках були картки, де багато білого простору. Тому саме для цих карток я використаю ще такий прийом. На цьому білому папері я зроблю відбитки якісь, які я потім повирізаю. Тобто поштампую штампами та потім повирізаю ці елементи як висічки. От, наприклад, була ця карточка з цією медузою, так навпаки здається. І це скрап-папір, він щільний, то чого його викидати, я краще зроблю на ньому відбитки.
Пункт п'ятий, останній. Всі рештки, які залишаться від цих карточок, я додам в шари. Так чи інакше, я десь їх підсуну, і всі ці рештки будуть використані. Ну і фінальний епізод в цьому відео. Що ж сталося з тими карточками? Як я змогла додати їх до проєкту після всіх тих попередніх етапів? Ну і найцікавіше, те, що перш за все впадає в око, це герої, яких я вирізала. Це був морський коник, якого я вирізала з карточки, та медуза. І ось як я це використала. Це морський коник, це медуза. Вони є, є центральними елементами в композиціях, і це, ці композиції на титульних аркушах в зошитах. І ось так, так це виглядає. Окрім е, цих вирізаних елементів, е, я ще тоді показувала, що е, можна зробити якісь виробку та додавати її в шари, як, наприклад, ось цей елемент. Далі відбитки, відштамповка. Тут е, я, я там показувала е, слова, і я наробила саме слів з решти тих е, карточок. От. І ще якісь елементи просто додавалися в шари, аби е, ці карточки не використовувати просто як такий плаский елемент, який ми просто засунули в кишеню та забули про нього. Я хотіла е, попрацювати з ними так, аби робота з ними виглядала більш цікавою. І ось, що в мене в результаті вийшло. Е, я буду продовжувати в такому стилі працювати і далі. І, може, таких відео буде ще декілька, бо насправді був в мене нещодавно ще один проєкт, де я так само мала працювати з карточками, і там е, теж були прийоми, які я не показувала в цьому відео, то, можливо, ще е, буде ще декілька відео в такому стилі. Сподіваюсь, було інформативно. Сподіваюсь, ви теж зможете проявити більше фантазії, аби більш ефективно працювати із скрап-папером. На сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися. А на сьогодні це все. Пока!